На Рівненській АЕС завершився творчий конкурс «Вигадай персонажа для РАЕС», який проводився серед учнів закладів загальної середньої освіти Вараської громади та населених пунктів зони спостереження атомної станції. Підбиття підсумків та нагородження переможців відбулося в інформаційному центрі підприємства.
Ми бачимо, скільки у нас талановитих дітей, скільки у нас батьків і наставників таких відданих, скажімо, цій ідеї. І ми розуміємо, що діти дійсно цікавляться атомною енергетикою.
Щороку на РАЕС проводять багато заходів для учнівської молоді. Творчий конкурс «Вигадай персонажа для РАЕС» проходив вперше. Серед дітей він здобув неабияку популярність. Суддівська комісія опрацювала двісті робіт учасників. Ідеї конкурсантів цікаві та оригінальні, і визначити кращих було непросто.
Персонаж мав підходити під тему ядерної енергетики, персонажа, зв'язаного з атомом, мирним атомом, світлом. Хочу сказати, що діти з цим завданням і їхні керівники, наставники справилися доволі чітко, тому що кожна робота по-своєму відображала напрямок чи якусь частину атомної енергетики.
Участь брали діти віком від шести до сімнадцяти років. Призерів та переможців конкурсу визначили у двох номінаціях та трьох вікових категоріях. Їм вручили іміджеві подарунки та грошові винагороди від організаторів. Також сувенірну продукцію від РАЕС отримали і керівники робіт учнів. Вони зазначили, таке знайомство з РАЕС для дітей корисне та пізнавальне.
Ширення знань про атомну і ядерну енергетику. І це важливим є покращення своїх вмінь в малюванні. Вони спочатку створювали, обдумували, чим буде зайнятися, займатися їх персонаж, а від того, чим він займається, які в нього властивості, вже створювався сам образ.
Старшокласники кажуть, що було цікаво працювати над створенням персонажу, який асоціюється з РАЕС і характеризує атомну енергетику як безпечне, надійне і екологічно чисте джерело електроенергії.
Дуже дякую, що я виграла. Це так приємно. Ще й в двох номінаціях. Я дуже рада, що в мене вийшло. Я проводила різні опитування, навіть у своїх знайомих, запитувала в них, що в них асоціюється з РаЕС, з теплом, атомами. Це дуже сильно допомогло мені створити персонажа.
Активну участь у конкурсі взяли учні молодшого віку. У розробці ідей дітям допомагали не тільки керівники робіт, а й їхні батьки.
Хтось навіть створював образи від своїх батьків, які саме працюють на цих станціях, бо для більшості діток, мабуть, героями є їхні батьки, які є працівниками цих станцій, бо про які б сили ми не казали про супергероїв, але все ж таки ця робота станції – це робота людей в першу чергу.
Діти із захопленням розповідали про своїх атомних героїв.
Мені сподобалось брати участь у конкурсі «Вигадай персонажа для РаЕС». Намалювала градирню, потім уяви, уявила, що які в неї будуть ноги, які будуть руки, а пар – це її як нібито волосся.
Довго думала, як малювати, і в інтернеті побачила, як малюють атом. І в мене засвітилась ідея намалювати атом. Її звати Ліса, вона тримає біологічні предмети, які, ну, допомагають їй захищати місто.
Роботи ще надходили і від дітей інших куточків регіону, які проживають не в зоні спостереження електростанції. Кращим теж вручили нагороди від В П Г О «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Було ще багато робіт, достойних робіт, які не підпадали під ті під критерії, які ми встановили для проведення цього конкурсу. Було прийнято рішення, так як мета конкурсу, умови його проведення, взагалі і по змісту, і по суті, воно відповідає всім статутним завданням нашого товариства, відзначити поза конкурсом найкращі роботи. Від організаторів також хочу подякувати всім, що долучилися, взяли участь, і закликаю: долучайтеся, продовжуйте і вперед.
Рівненська АЕС із року в рік проводить для учнівської молоді багато різних конкурсів, зокрема і творчих. У такий спосіб атомники прагнуть підтримати талановитих дітей та розширити їхню обізнаність про атомну енергетику, яка сьогодні є однією з провідних галузей та забезпечує країну світлом і теплом. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.